Один з самих популярних тримерів для тіла, вже не один рік, до речі, дуже класний формат. Це для підмишок, це для делікатного гоління, інтимне гоління, там ноги і так далі, повністю всі частини тіла. І знову ж таки такий формат підходить для гоління обличчя також. В чому перевага ось таких форматів? Тут, бачите, голівка сама, вона, по-перше, рухома. Це дуже добре, тому що е, якщо є якісь прищики, нерівності, родинки, воно буде його оминати. Це перше. Друге, повторює контури обличчя, тіла. Третє, самі зубці. Тут важливо, подивіться, що тут, е, по-перше, робоча зона нижня і верхня, що зручно. А по-друге, самі зубці, вони за округленням ідуть, тобто вони не колять, ніякого нема дискомфорту. Тому це можна використовувати для гоління інтимних зон, в першу чергу, а і підмишок і так далі. Тобто не подразнень, ні неприємних відчуттів. Я особисто користуюсь цим тримером і задоволений, і наші клієнти теж його обирають для таких завдань. І просто тример супер себе показує. Працює дев'яносто хвилин від акумулятора, водонепроникний, можна використовувати, можна промивати, можна використовувати його в душі, в принципі, це зручно. Плюс такий варіант підходить і для гоління обличчя. Ось, будь ласка, дуже зручно, швидко працює, просто супер. Ось ми робимо такий маленький тест. Бачите? І мені подобається, в принципі, що він працює швидко, класно забирає масу. Плюс також такий варіант підходить для підлітків, як перше гоління, тому що в них ще не така груба щетина, і цього тримера їм достатньо для їхньої ніжньої шкіри. Не буде в них ніяких проблем, ні подразнень, нічого. Тому, будь ласка, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія рік, замовити можна сайт trimmer крапка in крапка ua, Viber, Telegram. Звертайтеся, інформація в шапці профілю та в описі під відео.